Канада – дуже ліберальна країна. У а мене досить цікавий був досвід у грудні. Uh, я поїхав в Канаду, і я пересікав, form, перетинав кордон, був в формі і останній КП в Канаді вони запитали мене, чи ви служите в канадській армії? каже ні, я служу в українській армії. Каже, а що ти там робиш? я вбиваю русських Їм не дуже сподобалося. Вони мене відтянули в окрему кімнату і почали задавати мені питання. а, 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 на, що, а на що ти сказав це це, це. це не коментар. Кажу, це мої посадові обов'язки. Я цим фактично займаюся. Я солдат, я стріляю у ворогів. А скільки ти вбив? Я кажу, я є ФПВ-шник, я дуже багато вбив. А вони починають розпитувати. А як ви знаєте, що як як ви знаєте, що вони померли? Ну, ну, слухайте, я чесно, я чесно не очікував цього питання. І, і, ну, тобто, дивіться, є живий русский, ви в них влітаєте з ФПВ-шкою, з Bimboю, вони їх розриває на частини. Як правило, вони після цього помирають. Вони, ага, так, а шматки помирають. Зрозуміло. Так і запишемо. Я З собою привіз два російських like, Як трофеї, вони кажуть, не можна. Я кажу, так нема, нема би ще. Це іграшкові дрони. Вони кажуть, дивіться, ми не можемо вам відмовити вам їзді в Канаду, бо ви є громадянином Канади. Але якщо це канадське ФБР почне приїде із задавати Мати вам питання, ну будьте готові. Я кажу, ну що ж, тобто їм не то щоб сподобалося, але вони нічого не можуть мені зробити, оскільки я громадянин Канади.